Доброго дня, ось відеоогляд телефону ZTE A54 на 4 оперативної, 128 загальної пам'яті. Ось сам телефон, бачите? Ось камера, тут дві камери йде, фонарик і значок штучного інтелекту. Зараз покажу. Супер AI камера написано. Ось чек підтвердження, що куплений був в Алло саме. Бачите? Так. В комплекті йшла ось таке защитне стекло. Ну, зараз я його не буду доставати, але воно тут є, бачите, воно згинається. Тобто воно тут є. Також в комплекті йде ось такий чохол прозрачний. Ось зараз покажу, як він вдягається і виглядає як в чохолі. Ось дивіться, як гарно виглядає в чохолі. На ось цій кнопці знаходиться сенсор, через який можна підключити скан відбитку пальця. <clears throat> Отут звичайний IPS дисплей, але показує доволі гарно. Ось дивіться. Бачите? Дуже, дуже доволі гарно. Ось. Тут стоїть звичайний Android. Ось багато макулатури в комплекті. Та йде. В комплекті ось йде, кажу ж, йде отака зарядний пристрій, кабель Type-C з виходом USB. Ось бачите? Ось такий він. Ось. І сам блок. Ось він. Бачите, який? Невеличкий. На зараз скажу. На 10 вольт тяне. На 10, точніше, на 10 Вт. Ось так коробка сама виглядає, бачите? Покрашена в біло-оранжевий колір. Виглядає доволі стильно. До речі, телефон був куплений по знижці 2000 гривень. Але зараз вже цієї знижки немає. Ну все одно знижка була дуже гарна. Ось бачите? Вже користувач користується вже ним приблизно місяць і каже, що задоволений телефоном. Каже, телефон зовсім не лагає, не забивається. Ну, як сказати, не забивається. Не дуже витривалий до таких, тому що 4 оперативної пам'яті. Ось. Ось така іголка, щоб доставати сім-карту. Також хочу сказати про обслуговування Алло. В Алло дуже, дуже добрі консультанти, все порадили і це саме цей телефон. Забронювали, я сходив його і забрав. Тому дуже, дуже мені сподобалось, що так зробили. Дуже Дуже гарні, дуже, дуже приємні люди там працюють, дуже. І також начислили бонуси, ви розумієте? Начислили те, що я купив ось такий телефон, ось, самий звичайний. Мені ще начислили 3% бонусів. Це взагалі супер, розумієте? Тому, якщо ви хочете брати новий телефон, краще йдіть та йдіть в Алло. Алло це доволі провірений магазин, і там, якщо у вас щось поламається по гарантії, ви його здаєте і просто вам його швидко, швидко його ремонтують або привозять нове. У мене таке саме було з монітором, який він так в Алло, який я купляв. Щось з ним трапилось. Я його швидко одніс в Алло, і ми через неділю мені прийшов новий. Новий, новісінький вообще. Я не переплачував ні за що. Тому я раджу брати саме цей телефон. Я раджу брати телефони, я так скажу, краще в Алло. Тому що там працюють щирі, добродушливі люди, які порекомендують саме краще, яке що тільки може бути. Ось такий ось телефон, я ще раз показую. Бачите, як він виглядає. Дуже гарний, дуже стильний. Тому все. Всім дякую за увагу. До побачення.